Сумнівався, чи взагалі сьогодні зможу зняти відео, тому що відчуття сьогодні були такі дуже змішані. Я б назвав би це, що сьогодні я добряче так упав. Але те, як я піднявся, це було, не знаю, я це знову сприймаю як божественний дар. Я не можу сказати, що я сам собі зробив хороший настрій. Так, я пішов собі, взяв, не взяв, пішов в одне місце, де я розумію, що я просто радуюсь тому, що відбувається в інше місце. І я нарешті ясніше бачу цей світ, нарешті краще, легше виражаю свої відчуття. Вони вернулися до мене. Але падіння було таким сильним. Причому зовні я б не сказав би, або хтось інший. Але всередині цей контраст падіння був дуже сильний. Але, слава Богу, відновився. Упав, піднімайся. Вже відомо як. Вже понятно. Просто в радість. Це така база для початку, з якої можна почати і продовжувати. Далі життя буде дарувати більш цінні і зрозумілі інсайти, як, що, куди. Вже буде вистроєний діалог з собою внутрішній. Буде тобі вже підказувати, куди, як. І це внутрішнє буде вести тебе м'якими шляхами, де все складається в легкість для тебе. А до цього треба натренувати себе в цьому контакті з собою, тому поганого в поганих відчуттях немає. <laughs> Це все велике тренування, яке вчить обирати любов. Один раз обирати, другий, третій, четвертий. І так от потихеньку, знову вибираючи любов і любов і любов, і знову обираю любов. Воно Дух приведе. Дух знає як. Дух все може. І розум яснішає, і дихати легше, і посмішка появляється на обличчі. Упав, піднімайся. Якщо впав настрій, піднімай настрій. А це вже питання, що піднімає мені настрій. Я от, наприклад, просто зайшов в кафешечку і взяв собі зелений салат. Я розумію, що мені по душі натуральне таке зеленувате. Мені по душі свіже. Мені по душі їжа не тваринного походження. Треба бути дуже бережливим з тим, з ким ти спілкуєшся та проводиш час. Сам факт проведення часу з певною людиною є вибором. І, звичайно, це або вибір любові, або вибір нелюбові. І тут треба для себе відповісти, чи це вибір любові. Усвідомлюю, що сьогоднішній мій вибір був не вибором любові. Але сказати, що це було неправильно, я не скажу. Це було саме так, як мало статися. Той стан, в якому я знаходжусь зараз, те, що зараз усвідомлюю, транслюю. Мої усвідомлення і розуміння на зараз є результатом сьогоднішнього дня. І все, що я відчував сьогодні, це робота Божественного зі мною. Це велике благо. Це знак, куди насправді мені потрібно, щоб знайти свою любов, щоб жити з любов'ю. Піднімайся. Впав, піднімайся. А як піднятися? Лише увагою собі.
Впав, піднімайся. Впав, піднімайся. Ну, що я відчуваю? Я відчуваю злість. Я відчуваю нереалізоване бажання.
Ось. І знайшов я причину свого. У мене було бажання, яке я проігнорував. Я вирішив піти по тому, що я знаю, по тому, що я розумію, а не по божественній спонтанності. Я відступився від божественної спонтанності. Я не дозволив відбуватися тому, що відбувалося. Тобто була ситуація, де в мене була можливість, я прям відчував радість, можливість класно провести час, поговорити з людьми, а конкретно з дівчатами. <laughs> Але щось я вирішив, ні, я не буду радуватись, піду далі, попрацюю. А навіщо? Щоб навіть не знаю кому, бо ніхто ж це не слідкує. Услужитись, неначе я от молодець, відмовляюся від своїх бажань. Я от молодець, відмовляюся від того, що я хочу зараз, від того, що мене зараз радує і може порадувати. Похоже, подумаю, того, що не можу віщати, застряв в емоції. Зараз попробую вийти і, якщо що, відновлю слова і відео. Але я, ладно, вирішив не відміняти відео, а з цього стану все одно поговорити. Тому що який би не був стан, який би не був емоційний стан, Бог є, Бог завжди веде тебе просто цими шляхами. Не просто так, це все велике благо. Я в це вірю. І безкінечно боротися з цим, мабуть, це не той шлях. Ну, про що мова? Тобто можна постійно знаходити якісь інтерпретації, можна постійно називати щось все новими новими словами, щоб себе успокоїти. Та то цей, та то цей, та то цей. Але конкретно простір тобі дає зразу в раз один і той самий сигнал. Не сюди. Не сюди. Це світ з любов'ю. Світ. Бог з любов'ю каже. Не сюди. І щоразу Він дає ясно зрозуміти, що не сюди. Ти займаєшся якоюсь роботою, якоюсь активністю, і в тебе падає твій емоційний стан. Що ж тоді тобі важливо? Мені, наприклад, важливо відчувати любов. А я не відчуваю її зараз. Для мене це знак, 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 що пора знову дати собі увагу, зрозуміти, що хочеться. Щось недореалізоване, щось недовідчуте. Щось таке, що вимагає якихось нових кроків, щось абсолютно кардинально нового. І це нове може бути чим завгодно. Це може бути... Зараз помічаю, що в мені проявляються такі, знаєте, конфліктні стратегії. Тобто все одно тікати від ситуації – це не вирішувати ситуацію. Тобто взяти, наприклад, просто піти, не зрозумівши щось для себе, це не воно. І тому часто, розуміючи, що навіть я вже розумію, що все, мені не сюди, не тут моя душа, але чомусь не вистачає сил, хоробрості, я б сказав би, легкості піти. Щось тримає. А тримає недоусвідомлені якісь частинки ж себе. І це вже така індивідуальна робота з собою. Не потрібно одразу ж нервово робити якісь кроки, коли ти навіть розумієш, що тобі неприємно. Важливо, перш за все, дати увагу собі. І будуть падіння, поки не прийде світло усвідомлення. Відчуваю по собі, що мені потрібно прийти зараз додому і дати собі увагу. Не можу я вивести себе з цього стану просто розмовою. Потрібно прям себе дуже глибоко відчути. Відчути своє серце, згадати себе, дати собі ту любов, яку можу дати собі лише я. Можливо, відповідь і не прийде. Можливо, я просто трішечки заспокоюсь. Можливо, мені стане легше, а можливо, я все зрозумію. Я не знаю, що буде в результаті. Але з цього стану, в якому я знаходжусь зараз, я хочу просто прийти додому, полежати і відчути, що я насправді відчуваю, тому що зараз я в якійсь емоції, вона мене Не радує. Просто не радує. Це не те, що я хотів би постійно проживати. Це те, що хотілося б вийти і вийти в щось радісне, в нову любов, в веселість, якісь, сексуальні прояви, що завгодно, аби лише не ця емоція. Все одно меседж залишається тим же. Упав, піднімайся. І, можливо, ти не вийдеш одразу в благодатний стан, де все буде тобі знову в легкість, знову все зрозуміло, знову все йде саме собою. Можливо, не вийде за одну якусь спробу це зробити, але сам вектор туди.